Значна кількість жінок вагітніє не від своїх чоловіків. Ще місяця не пройшло після публікації відео на каналі на цю тему. Один з глядачів подивився відео і зробив тест Д Н К. З'ясувалося, що він не є біологічним батьком семирічного сина і кілька років поспіль сплачує аліменти на утримання чужої дитини. Що робити в цій ситуації? Позов до суду про виключення його з актового запису про народження дитини. Пролунало ще одне цікаве питання. Чи можна притягнути колишню дружину до кримінальної відповідальності за шахрайство? Свого часу вона знала, що він не є батьком, але звернулася до суду з позовом про стягнення аліментів. На мою думку, це безперспективне, бо з формальної точки зору, навіть після тесту Д Н К він є батьком цієї дитини. У мене питання до глядачів: а що б ви зробили в цій ситуації? І наступне питання: чи справедливе рішення суду про стягнення аліментів?